Так, мы в курсе дела.
В Одесі звільнився канал, частота каналу Одеська, був такий, знаєте, сепаратист Марков, який от збіжав до Росії. І частота звільнилася, і в Одесі тепер треба визначитися, хто який канал ну, має бути. Значить, я скажу тільки два слова. Знаєте, ми свого часу от прийшли, ми тільки з липня почали працювати, і до нас прийшли тоді
Активіст.
громадськість, ну, не так, як ви культурно прийшли, вірвалися, знаєте, там, это і так далі.
З шаблюками.
Що забороніть там это. Ми посиділи, поговорили, ми ще не знали наших повноважень, чи можемо ми щось робити, чи не можемо. Потім зібрали ми керівників Інтер, Плюси, всіх каналів і казали: хлопці, от є такий запит суспільства. От люди вважають, що, ну, не можна, коли там де війна, крутять фільми про спецназ російський. Щось зробіть. Зробіть, самі вийдіть і скажіть, от такі, ми не можемо втручатися і казати, що той і той забороніть. Але ви самі, ви ж патріоти і так далі. Вони не дійшли згоди, бо один каже, це не війна, це АТО, другий каже, а мені треба відпрацювати, бо я гроші заплатив, це бізнес. І Оля, ще у нас два члени, ми взяли одного хлопця з тих, хто прийшов з громадськості з Києво-Могилянки.
Громадськості, да.
Ми війшли, є комісія, така експертна комісія при Держкіно, яка кожен фільм, чи фільм в кінотеатрах, чи на телебаченні, який приходить, серіал, він дає право або транслювати, або ні, або якщо транслювати, то дивляться там, якщо там насилля, то там після 11 і так далі.
Серіали.
Війшли, і ви знаєте, це перші там 6 фільмів, потім 9 були заборонені.
Зараз уже більше близько. Ми просто хотіли сказати, що ми цілковито поділяємо вашу думку, тому вийшли сказати, що ви тут даремно не мерзніть, ідіть під канали, які ще не ухвалили це рішення.
Да, Олечка, кажи.
Ми абсолютно за цю ідею, і ми це робимо. Вже заборонено понад близько 20, а з Пореченковим то взагалі до сотні вже доходить. Ми вважаємо, що ці канали повинні самі взяти на себе відповідальність, розуміючи, що вони вкладають людям в душі. Бо ті фільми, які, ну, знаєте, ми звикли всі дивитися, вони сьогодні обертаються смертями. Тому що ті люди, які зазомбовані тим всім, вони реально сьогодні там, де люди гинуть. І тому це абсолютно правильно, і дякуємо вам за вашу позицію. І вона, хочу сказати, нас підсилює в нашій роботі, тому що коли до нас є претензії, що ми щось там забороняємо, то ми спираємося на вашу думку. У нас есть проблема с этим, потому что рынок был разрушен и весь построен на то, чтобы работал он на российский рынок. Мы тут снимали, а туда продавали.
Вот. Так правильно. Они же тут у нас снимали и нам же продавали.
Поэтому мы параллельно, правильно, и наши же тоже снимали и туда продавали.
Должны.
Вы абсолютно правы, поэтому мы вместе с... Мы не хотим огульно все закрыть, но закрыть то, что в первую очередь. А наши каналы и кинематографисты должны в это время продумать, как заместить.
Конечно. Как заместить?
Мы обращаемся к европейским телеканалам и союзам кинематографистов, чтобы они нам дали свою продукцию. Почему только русские? Можно польские смотреть, правильно? Там литовские.
Прекрасные есть у них действительно очень.
И мы сейчас это делаем. Большое вам спасибо, что вы нас поддерживаете.